Раніше, типу, от такі басейни обігрівали просто електричними якимись нагрівачами. Коли електрика була дешевою, то в принципі пофіг було, типу, скільки витратити на зовнішній басейн. Люди, які будували зовнішні басейни, для них обігріти просто, ну, електрикою було вообще там без всяких питань. Зараз на даний час, коли вже електрика там по 4,60, а для підприємств вона взагалі там 10 гривень коштує, всі почали використовувати теплові насоси повітря-вода прямого нагріву. Тобто це такі теплові насоси, вони виглядають як моноблок. В них в сезон, коли обігрівається басейн, офігенний коефіцієнт перетворення електроенергії в теплову. Тобто з 1 кВт електрики, яку споживає такий тепловий насос, ми маємо 5-6 кВт тепла. І тому їх використовують, тому що це економічніше, ніж просто електрика в 5-6 разів. А ще інверторна технологія дозволяє, коли вода від сонця перегрівається, то ці теплові насоси можуть охолодити воду в басейні. Тож по великому рахунку можна поставити комфортну воду, там 28, перегрілась, тепловий насос охолодив, не догрілася, її підігрів. І це вигідно. А кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду.